Привіт, хочу поділитися рецептом того, що варто спробувати. Це мед з ферментованим чилі-пюре. Дуже смачно, гостро і має цікавий аромат, який спочатку сприймається складно, бо тут є квашене, якесь відчуття, що це буде солоне квашене, і є відчуття від меду. Це солодке, щось, що, здається, не поєднується. Але повірте, коли тут буде м'ясо, це поєднається дуже неймовірно. Всі крильця, гриль з цим медом набувають неповторного нового аромату і смаку. Робиться дуже легко, потрібно лише чилі пюре. Його можна знайти на OLX, люди роблять дуже смачні варіанти. У мене 30 мг цього чилі пюре на 100 мл баночку. Все просто, я додаю сюди пюре і потім додаю зверху меду. Перемішую. І потрібно перемішувати ще декілька днів, так, щоб це пюре добре розмішалося. Спочатку мед, оцей тягучий, бачите, мед, він потім буде рідким, і його можна використовувати як маринад, так і як соус. Тобто це два варіанти його використання. Мені дуже-дуже подобається цей мед.